Наступив 2023 рік. Надію, що всі ваші мрії, всі побажання, які ви замовляли Діду Морозу, відбудуться, і в нашій країні нарешті запанує мир, і все в нас буде добре, все буде Україна. З чим вас іще раз вітаю. Сьогодні хотілося б продовжити тему договорів. Дякую вам, що коментували, писали. Дякую, деякі телефонували. Цю тему особисто я і перед тим, як виплачував своїм орендодавцям, спілкувався з багатьма людьми, аналізував. Ну, до чого прийшли ми в своєму господарстві? Це до того, що ну, треба було виплатити, як і по прошлому році. Добавлять в цьому році якоби у нас не було можливості, ну і платити менше, як кажуть, рука не піднімалась. Тому ми в нашому господарстві зробили так. І далі хотілося б з вами поговорити про все те, що ви там коментували, маючи якусь інформацію. Ну, що з цієї інформації я бачу для себе? Що орендна плата, вона кругом різна. Кожен фермер, я зараз не беру, де затронули там бойові дії, де зараз заміновані землі, не треба писати, що хтось там десь. Я беру там, де, дякуючи нашим воїнам, там, де ми змогли працювати, там, де ми, ну, я вам чесно кажу, весною ми не розуміли, сіяти, не сіяти, ну, ми вірили, ми сіяли, ми отримали результат. Я зараз не говорю, що я не посіяв і з вами не розрахуюсь, бо я чого злякався. Я думаю, що кожен должен був вірити в нашу країну, як здравий українець должен був сіяти. Якщо там люди десь пострадали, я думаю, там будуть якісь компенсації. Ну, це зараз мова зовсім не про це. Зараз мова йде там, де люди отримали урожай, де змогли працювати. І от ціни різняться. Є 3 тисячі, є 6 тисяч за гектар. Ну, знаєте, я так коротенько зараз, ну, гектар, пай — це трошки різні речі. Пай, він, ну, давайте візьмемо пай. Пай — це в господарстві, наприклад, є 4 гектара умовно і 6 гектар. 4 гектара — це Те саме, що 6. По вартості це одинаково. Є хто намагається прирівнюватися до гектара. На мою думку, треба прирівнятися до пая. Вартість 4 гектар точно така сама, як і вартість 6. 4 гектара — це значить там краща земля. Ну, це там називається бонітет землі або там якість землі. Тому ми платимо за пай, не за гектар. От навіть в договорах вказано кількість гектар і вартість. Кількість гектар може бути різна, а вартість вона одинакова. Це також цю схему можна приміняти. Ну ладно, не буду там український, по-русски, бо з мислі збиваюсь. І до продажі. Коли людина хоче продати пай, в когось він 4, а в когось він 6. Ну, на мою думку, вартість пая должна бути одинакова. Якщо, наприклад, ну, грубо платимо 10 тисяч, що за 6, що за 4. Отут я рахую, це вірно. Як у вас, як ви рахуєте, напишіть, прокоментуйте. Ну, не знаю, тут, бачите, є багато таких нюансів. Хтось так. Даже от коли ми, дивіться, така от ситуація. Коли ми обмінюємося паями, якщо людям це не докажеш, що пай, наприклад, якщо на цьому полі у вас в документах написано, що у вас 4 гектара в документах, а вам на полі дають цей пай, де паї по 6. Вони кажуть: ось у вас 4, от вам, пожалуйста, 4 гектара на цьому полі, де паї по 6. Ну, вибачте, ви ж тоді недоотримуєте, то ж не пай, то чуть більше половини пая. Или наоборот, якщо у вас написано 6, а ви на полі получаєте 4, а у вас написано 6, а на цьому полі паї по 4, і вам виділяють там 6 гектар, тоді у вас виходить півтора пая на цьому полі, ви забираєте, ви когось обкрадаєте. Якщо ви хочете самостійно, я завжди говорив, що люба людина в нашій країні має право самостійно вільно користуватися паєм. І якщо вона хоче отримати, вона повинна мати таку можливість розірвати договір. Багатьох фермерів договора підписані по 25, по 49, підписані, я говорив, бабушками, дідушками, вже помінялись там три власника, а договор до сих пор діє. Це теж неправильно. Даже коли ми купуємо землю, зміна власника не відбувається, і умови договору, зміна власника відбувається, а умови договора не міняються. Якщо хтось там підписав під 3%, то фермер має повне право заплатити ці самі 3%. Ну, я зараз так швидко пробігаю, вибачте, так не останавливаюсь на кожній темі окремо. Просто ви там напишіть, прокоментуйте, ми, може, ще раз звернемося до цього. Понимаєте, там багато питань, які, в принципі, не вирішені на законодавчому рівні. Даже особисто в мене, от дивіться такий випадок, на собственному прикладі я вам наведу. Я купую пай у фермера, все законно, і проходить от буквально год, я отримую орендну плату. Орендна плата за 4 гектара приблизно составляє 400. Ну, вибачте, <laughs> ну, я ж думаю, це не одного мене касається. Зараз я не за себе там переживаю, а є люди реально получають ці гроші. Фермер це в нього заключений договор на 25 років, 10 років він обдурив одного чоловіка, цей вже не витримав, продав мені, тому що, ну, смисла якби в цьому паї не було, а кошти йому були нужні, ну, звернувся до мене і пожалів чоловіка, купив його пай. І ще 15 років той фермер буде користуватися цією землею, хоча я являюсь фермером, мог би користуватися, платити податки, ну все, ну суть навіть не в цьому. Ну, людина на законних підставах платить 3%, бо там в договорі це вказано. І там теж ці ж, понімаєте, нюанси. Три, ну, держава, закон должен контролювати ці питання, що колись там 10 років хтось щось підписав, і як должні бути мінімальний, максимальний який-то процент, і керувати цими процентами, скільки ми повинні платити. Від договорі ж написано від вартості землі, не від гектара, а від вартості землі. Там 3, 7 чи 12. Ну, наприклад, в своєму господарстві я виплачую, не прив'язуючись до договору, там 12 або вже 14% від вартості. Друге питання – це вартість землі. Я не знаю, кому вона вигідна, вона должна теж підвищуватися. Зараз вартість землі, ну, грубо там 5 гектар, десь 160-180 тисяч. Звісно ж, це вже не вартість землі. І, звісно ж, відсіля виплачуються і податки, і все. Тому хотілося б, ну я так перескакую, продовжити тему от плати за паї.
Ну, є же ще таке поняття, як регіони, там, де є кращий врожай, де є менший. От ми повинні зараз якби поділити регіони, де земля краще, де є більше опадів, там, звісно, должна бути і процентна ставка, і плата за землю більша від вартості землі. І, звісно, ще раз повторю, що і вартість землі должна була в нашій державі переоцінена. Тоді б і надходження до держави були більші. Ну, не може наша земля 5 гектар стоїть 180 гривень. Да, може, багато зараз на мене полетить і заплюють, але я тільки за те, щоб все було чесно, щоб не було перекосів. Тому що людина, яка не платить податки, вона має можливість платити більше. От вона приходить, дає чоловіку 6, 7, вона нічого не платить. Люди кажуть: "О, ото хорошо". А що ж тут хорошого, ви скажіть? Ну що тут хорошого? Ну заплатила людина в чорну 7 тисяч. А порахуйте, скільки платить фермер. Я вже не ладно, не показую на себе, що я там такий хороший і молодець. Ні. Скільки платить фермер? Фермер платить з податками більше, ніж 6-7. Ну ті ж податки йдуть для чого? Йдуть, щоб содержати нашу армію, яка нас захищає, робити вам дороги, у вас діти в школі учаться, ви йдете в поліклініку. Ну коли ви в чорну получаєте гроші, вам це хорошо. Ну це ж опять, ну я не вопрос даже не до фермерів, не до тих, хто в чорну получає. Це ж питання до держави. Ну от, знаєте, щоб не затягувати відео, так, знаєте, везде потрошку розповів, тому що в голові, ну, багато більше питань, чим відповіді. От напишіть, прокоментуйте, і ми ще потім ще раз більш детально цю тему проговоримо вже на тих, що ви напишете на коментарях, тих, що ще я там поспілкуюсь. Я звернусь до бухгалтера, хай мені дасть точно, скільки от ми. Я знаю точно, що якщо там 22 ми заплатили, то приблизно десь 30, за 30 ми платимо за пай. Просто там ідуть податки і чистими на руку. Якось так. Так що пишіть, коментуйте. І ще хотілося б, знаєте, підняти таку тему, теж для мене дуже, тому що в мене працюють люди. Так само, як і з орендарями, так само і з людьми. Хто скільки як платить. Чи платити за гектар в полі, чи платити почасово, чи платити, якщо, ну, чоловік працює на ремонті, там одну суму, якщо в полі другу, це почасово, або платити там за гектар, а тут, а чим робота в полі важча, чим, наприклад, десь кидати зерно чи крутити. Понімаєте, ці всі питання, на яких відповідей нема.
А ми зараз з цим всім зіштовхуємося, і я не знаю, що я от звертаюсь до вас, напишіть, як ви платите. От, наприклад, я так коротенько, комбайн. Я плачу 150 гривень за гектар. Убирав мене комбайн, ми послуги оказуємо, своє убираємо. Убирав там, ну, 1000-1200 гектар. Ну, так десь приблизно. Раніше ми там убирали і більше, але зараз комбайнів більше є, якби убираємо менше. От комбайнер, получаючи 150 гривень, там отримує за сезон там 150-200 тисяч, грубо говоря. От напишіть, як у вас, як ви платите людям. Ну, дуже цікаво. Це все, знаєте, ну, більш питань, чим відповіді. Тому дякую, що подивилися. Я так багато всього вам нарозказував. Ну, ви там складіть ці всі пазли, напишіть, і ми намагатимемося знайти все-таки відповіді, і щоб і ви, і я, ми трошки зрозуміли, як це все правильно. Дякую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і коментуйте саме головне.